Єврей стоїть біля синагоги і просить милостиню. Поруч із ним песик грає на гітарі. Послухайте, кажуть йому, з таким песиком ви могли б заробляти на заході мільйони. Не вийде, він хоче стати стоматологом. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Заходить чоловік у ювелірний магазин, дівчина-продавчиня. Ой, чоловіче, як добре, що ви до нас зайшли. Скоро свята, і у нас 2 тижні 20% знижки. Купіть що-небудь у подарунок вашій дівчині. Ось кулончик можу запропонувати, золотий, у формі сердечка. Вашій дівчині дуже сподобається. Чоловік сумно. У мене немає дівчини. Продавчиня кокетливо. Та що ви, такий видний, красивий, високий чоловік і немає дівчини? Чому? Чоловік ще сумніший. Дружина не дозволяє. Прокинувся дядько після добрячої п'янки на цвинтарі рано вранці. Темно ще. Іде кладовищем, бачить, могильник яму копає. Ну, думає, дай-но я його налякаю. Підходить ззаду. У-у-у. Могильник копає далі, не звертаючи уваги. У-у-у. У могильника ноль реакції, копає, не відволікаючись. Махнув рукою п'яничка, пішов до виходу. Біля самої хвіртки наздоганяє його могильник і хрясь йому з розмаху по голові лопатою та, погрожуючи пальцем, каже: «Но-но, ти цвинтарем гуляєш, то гуляй, а за територію ні ногою». Приятель до дівчини. Оленко, а якого кольору труси на тобі? А яка тобі різниця? Хе, різниця є. За тим, якого кольору труси носить дівчина, можна багато чого сказати про її характер. А я взагалі не ношу труси. А по тобі відразу й видно, що ти безхарактерна.